Якщо взяти е, глобальніше, да, про суспільство, десять років тому і сьогодні твоє життя, тоді ви збиралися там е, окремо, ти був не відкритим представником.
Да. Ага.
За ці десять років ти бачиш, як змінюється суспільство?
Конечно, конечно. У мене є, бачу, у мене навіть є така а, моя референтна наукова аналітика.
В яку...
Е, коротше, десять років назад це було складніше. Потім з першим прайдом, це важ... це, ми, це шістнадцятий рік. Як, якщо я помиляюсь, там титр на якийсь там накладеш. Я був як журналіст там, і мене захлиснуло. Я просто побачив дофіга людей. І я зрозумів, а чо я, чо я, ну, чо мені боятися? Ну, тобто, дивись, у нас зараз війна, ну, зараз не про війну, ладно, зараз потім вернемося. А, інше питання було, як змінилося. А, суттєво змінилося. Ну, наприклад, для мого найближчого оточення це не проблема. Ну, звісно, коли у мене якісь фотки такі дурацькі, там, в мережі я в Інстаграм викладаю, мама там каже, йой, там, типу, ти там, у тебе такі фотографії в Інстаграмі. Був такий період, коли вона казала, а що я скажу людям, і мої подруги, і вообще.
Слухай, дивись, а якби люди більш лояльно ставились, от всі масово, можливо б і не було таких екстравагантних фоток?
Ну, мені не, розумієш, мені не потрібна лояльність, я думаю. Мені, ну, якщо це про Володю, а, мені потрібно відчуття невтручання. Тобто, ну дивись, я зараз скажу, от у тебе немає кільця, а що, у тебе мужика нема? Не можеш, не, не, не можеш, не, не можеш, ну типу, це, це, ну я, я, якщо я в, на, на, гет, ну, на гетеро накладу, то це оця фігня, коли тобі хтось каже, а що ти там?
Ти знаєш, що неодружені жінки, такі як я, дівчата, також від цього страждають. А коли ж ти вийдеш заміж? Угу.
А от Танька вийшла заміж, а ти дурна, ну знаєш, типу. От, а, і м, про моє дослідження. І потрошку почало змінюватися. Але я такий, типу, відкритий представник, і я даю шанс людям побачити мою персональність, а потім вже оцінювати мене.